Христос Воскрес, дорогі, дорогі учасники конференції. І моя сьогоднішня тема є, власне, про розвиток цілісної моделі плекання психічного здоров'я в університетах. І, знаєте, так в продовження того, що говорили дівчата про школи, то моє важливе послання є те, що наше важливе послання є те, що українські університети теж мають бути фортецями стійкості. Чому нам потрібна цілісна система турботи про психічне здоров'я у вузах? Я думаю, що це дуже очевидно і зрозуміло. Ми можемо теж подивитися на дослідження, які говорять про те, що 75% усіх психічних захворювань дорослого віку беруть свій початок, власне, у віці до 24 років. Ми теж знаємо про те, що депресія є такою причиною впливу на якість життя молоді, дуже вагомою причиною. Ми теж знаємо про те, що суїцид належить до трійки причин смертності серед молодих людей. Тому турбуватись про психічне здоров'я нашої молоді є вкрай важливо. І, власне, вік 14-24 роки є вкрай важливий для превенції розвитку психічних захворювань. І теж вже не згадуючи контекст сьогоднішньої ситуації та військової, що не відіграє теж таку немаловажливу роль впливу на психічне здоров'я нашої молоді. Наша молодь є важлива, її психічне здоров'я є важливе, так, ми знаємо, яку роль відіграє наша молодь для формування так нашої теж національної ідентичності і творення українського суспільства. Ми теж знаємо те, що, на жаль, лише 20% людей так отримує допомогу у сфері психічного здоров'я, і, як ми бачимо, 80% осіб, згідно досліджень, не отримують вчасної та належної допомоги. Причини є різні, так, як ми вже говорили про те, що часто психічний розлад є невидимим, так, і турбуватись про психічне здоров'я є менш важливим. Також ми знаємо про те, що часто молоді люди думають, що впораються самі, так, і важливіше допомогти є іншим. Ми теж знаємо про те, що є багато міфів стосовно турботи про психічне здоров'я, і теж є багато стигматизації в цій сфері. Тому наше завдання – знімати цю стигму, так, і робити просвітництво, і творити цілісні системи турботи про психічне здоров'я молоді. І важливою рекомендацією номер один є те, що найважливіший момент – це робити просвіту, так, і, власне, забезпечувати якісну освіту у сфері психічного здоров'я молоді.
Отже, ми маємо турбуватись про різні такі програми просвіти, які можуть включати абсолютно різні заходи, постери, плакати, вебінари, семінари, круглі столи, які би давали доступ молоді для більшої освіченості про сферу психічного здоров'я. І, власне, теж важливим є імплементовувати ці курси в базові програми в університетських школах. І, власне, на прикладі УКУ ми маємо багато таких курсів у програмах світоглядного ядра, але ми рекомендуємо теж, щоб ці курси не були лише курсами за вибором, але теж курсами, які би могли бути обов'язковими в навчальних програмах. І тут є слова Нельсона Мандели, який говорить про те, що освіта – це найпотужніша зброя, якою ми можемо змінити цей світ. Рекомендацією номер 2 є те, що у вузах мають функціонувати університетські центри психічного здоров'я. І на прикладі нашого університету ми насправді маємо такий центр, так, «Простір надії», де в нас є команда фахівців, яка, власне, надає психотерапевтичну допомогу як студентам, так і працівникам університету. Рекомендацією номер 3 є те, що нам важливо теж плекати спільнотне життя, і ми знаємо, наскільки стосунки є важливі в системі стійкості. Це один з 5 компонентів стійкості. І я думаю, УКУ, знаєте, є такий просто дуже гарний приклад, як спільнота дбає про своїх студентів, про своїх працівників. І, власне, ми закликаємо до того, щоб наші університети теж були уважними до соціального здоров'я і колективної стійкості через, власне, цю побудову такої гарної мережі стосунків і солідарності, взаємопідтримки. І теж ми не забуваємо про наших викладачів. Ой, щось воно. Не забуваємо про наших викладачів, тому що турбота про психічне здоров'я викладачів, кураторів є теж немало важливою, оскільки викладачі відіграють таку ключову роль у власне системі турботи як студентського психічного здоров'я, так і теж вони є важливою ланкою, так, посередництва. Тому турбуватись, робити такі певні курси, де би викладачі розуміли свою роль у цій системі турботи, є важливо, але теж їхнє психічне здоров'я є немало важливим. Тому ми теж хочемо створювати різні такі можливості для викладачів турбуватись про їх психічне здоров'я.
І свою презентацію я би хотіла закінчити такими словами, які знайшла моя колега, власне, Лео Бускаля. Він був професором в Південній Каліфорнії, в університеті Південної Каліфорнії. І трапилась така подія, що під час викладання його студентка вчинила суїцид. І це настільки його зворушило, що він вирішив започаткувати курс в університеті, власне, який би допомагав більше розуміти, допомогти молоді сформувати різні якісь такі, знаєте, теми чи освіченість в темах як побудови стосунків, вирішення конфліктів. І він сказав такі слова, що занадто часто ми недооцінюємо силу дотику, усмішки, доброго слова, активного слухання, чесного компліменту чи найдрібнішого прояву турботи, хоча все перелічене здатне перевернути життя. Дякую за увагу.